Тако розкрутити її, щоб тако сильно-сильно, вона тако по бортиках і туди тако в город.
Добре.
Ангеліна щойно спустились з гірки. Пані Леся каже, емоції зашкалюють у обох, навіть попри те, що тут не вперше.
Які ти емоції отримуєш, доця?
Ще скатишся з гори один разочок?
Який один разочок, що 150 разів?
Не новачок у цій справі і 15-річний Боря. Хлопець залюбки спустився з засніженого схилу та ділиться відчуттями.
Сітерцентр.
Ще будеш спускатися?
Да, да, буду.
Катерина Володимирівна, супроводжуюча Бориса, каже, ще з вечора хлопець дізнався про майбутню пригоду і ледь дочекався ранку.
Сюди дуже з радістю. Вчора весь на емоціях, заняття, які є заняття, тільки тюби.
За емоціями в тюбінг-парк поблизу Вінниці приїхало 10 дітей віком від 6 до 12 років. Всі вони підопічні реабілітаційного центру «Гармонія». Їм неабияк потрібні яскраві емоції, зауважує соцвихователька Тетяна Тетер.
Не кожна дитина може приїхати в двір і покататися на санчатах, тому що це дуже класні оці тюби, вони, дітки туди сідають і вони тримаються і дуже класно катаються.
Вже 5 років поспіль взимку підопічні реабілітаційного центру «Гармонія» відвідують тюбінг-парк. Для такої категорії дітей діє соціальна програма.
Ми співпрацюємо абсолютно з усіма соціальними організаціями. Це можуть бути навіть звичайні батьки, які зібрали групу діток і мають певні посвідчення, які підтверджують статус дітей, малозабезпечені, дітки з інвалідністю, ну, будь-які взагалі формати. Потрібно просто назбирати групу більше 10 діток, і ми з задоволенням в будні дні приймаємо їх безкоштовно на годинку катання.
Також діє програма знижок і для школярів.
Ми їм пропонуємо приїхати до нас на 2 години і сплатити лише за одну годину катання.
Учасниками соціальної програми є і діти військовослужбовців та переселенців.
Вони також приїжджають групами до нас безкоштовно. В разі, якщо вони індивідуально відвідують парк без групи, то для них діє знижка 50% в будні дні.
По завершенні години катань – фото на згадку.